Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Lana, це канал про б'юті, красу та моє життя. І сьогодні я хочу записати відео про пусті баночки, що варто вашої уваги, що ні, що в мене закінчилося, що я куплю ще, що мені сподобалося, що я рекомендую, а що ні. Тому залишайтеся зі мною і погнали дивитися це відео. І так, першою пустою баночку я вам покажу Embriolysse. Це міцелярна вода, у мене був набір, такий маленький формат. Ось, мені вона не сподобалась, бо вона доволі погано змиває макіяж, і вона, якби там, якщо там десь поруч з ротом, з губами щось залишається, ти це, ну, все одно трохи можеш спробувати на смак, вона такого гіркого присмаку не дуже приємного. Ось, і я кажу, що інші більш бюджетні навіть міцелярки краще змивають, очищають шкіру, змивають макіяж, тому її більше не куплю, не рекомендую і вам. Далі вам покажу ось таку маску Numero, вона доволі бюджетна, продається в Просторі, в Єві, в інтернеті. Ось, вона мені дуже сподобалась, Made in Italy. Реально дуже крута маска, великий об'єм за свої гроші. У мене пористе, доволі пухнасте, щільне волосся. Мені об'єм не потрібен, мене хвилює більше проблема, щоб вони виглядали більш, були більш м'якими, слухняними, добре виглядали, тобто не пухнастились, не були як солома такого формату. Ось, тому мені потрібно, щоб вони більш пом'якшували волосся, щоб вони виглядали більш гарно, так гладенько. Ось. Також ось тут написано, що ця маска для сухого волосся. В принципі, в мене більш, я думаю, більш сухе волосся. Тому для такого типу волосся, для таких проблем вона, як на мене, дуже добре працює, пом'якшує, розгладжує, вони більш м'які, слухняні, гладенькі, не пористі. Тобто дуже крута, гарна маска, рекомендую всім. Далі вам покажу ось такий тон Paese Long Cover Fluid. У мене нуль перший відтіночок, вже заюзана, бо улюблена, просто вже все повністю до дна її вимазала. Просто я її перевертала і там прям залишки-залишки виматювала, бо, бо він мені дуже-дуже подобається. Він підходить для моєї більш такої зневодненої шкіри. Я його і міксувала з багатьма іншими тонами для того, щоб вони були більш зволожуючі. І також використовувала в Просто його без інших, без інших тональних кремів. Він мені дуже подобається, він зволожувальний на холодну пору року, просто можна його з пудрою або без, в залежності, як у вас жирниться шкіра. Ось, це для мене більш затемний колір нуль один, але от влітку я його міксувала з більш світлими тональними кремами і мені було окей. Але, напевно, іншого разу куплю собі трохи посвітліше. Ось, і навіть для себе засніму це нуль один, мені треба трошки світліший. Дуже крутий тональний, рекомендую багатьом або всім. Я вам покажу ось таку масочку Sane або Sane з гіалуроновою кислотою та вітаміном бе п'ять. Чесно, мені вона не дуже сподобалася, ну така легенька. Якщо нічого немає, трошки освіжитись може нормально, але сказати, що це вау-маска, яку я вам всім рекомендую, яка мені дуже сподобалася, ні. Тому спробувати можна, але без вау-ефекту. Далі вам покажу ось такий олівець. Тут же в нього все стерлося, якраз сьогодні він у мене там залишки були, поламалися, закінчилися, тому все. Прийшов час його вам показати також. Це або Eveline, або Ламель. Вони для мене плюс-мінус однакові, що по відтінкам, що по а, функціям. Тут у нас олівець, який видвігається, ось так, але вже тут нічого не видвігається. І з іншого боку щіточка дуже зручно, не потрібно окремо інші щіточки. Ось так все відкривається, я думаю, їх також багато хто знає. Ось ламель, відтіночок Taupe, підходить до дуже багатьом. Вірніше, Eveline відтіночок Taupe, одного разу навіть просто в магазинах я його не могла знайти, бо його не було. <laughs> Потім купляла онлайн, або де його побачила, купляла, бо він дуже-дуже крутий. Ламель, напевно, відтіночок нуль два, чесно, не пам'ятаю. Але, можливо, трошки більше мені сподобався Eveline. Ось, у мене вже такий самий Eveline Taupe новий стоїть у ванні, тому буду ним також продовжувати користуватися. Ось для брюнеток, для русих дівчат, у кого більш такі темні бровки, дуже класно підходить. Зафарбовує проміжки, не виглядає дуже чорним або дуже світлим, тому ось приблизно у кого русяве волосся, більш темне, більш темні брови, приблизно як у мене, або навіть трошки світліше, вам він підійде дуже-дуже добре. Рекомендую. Так, далі вам хочу показати ось такий парфумчик. Стоп.
<laughs> Ось такий парфумчик. Так, видно вам тут щось? Він був такого зеленого кольору, можна сказати, це аналог Chanel Chance. Ем, зелений, той який зелененький. Ось. Цей називається Sparkly Citrus, але, можливо, цей трохи більш солодший, і навіть цим він мені подобався. Позитивний, гарний, освіжаючий аромат на літо, на роботу, коли хочеться бадьорості, свіжості та легкості, дуже класний. Це в нас Avon. Купляла ще дуже-дуже давно, мені його віддала мама, і я ним з задоволенням користувалася, ось зараз закінчила. А, ось це від Avon. Не знаю, зараз він продається чи ні, але дуже прикольний, можна сказати, аналог Chanel Chance Eau Fresh. Тому, хто такий подобається більш свіжі, трошки солодкуваті аромати, рекомендую. Далі вам хочу показати ось такий тонік. Це, напевно, Корея, корейська косметика. Ось він з такими зернятками, там лаванди, тобто плавала. Він такий більш зволожуючий, більш густа в нього текстура, як така більш густа сироватка. В принципі, він мені сподобався, доволі бюджетний, великий об'єм. Не було від нього висипання або якоїсь дивної реакції, з тим рахунком, що в мене доволі проблемна чутлива шкіра. Тому як такий більш звичайний зволожуючий тонік, чому ні, рекомендую. Далі вам хочу показати також ось такий тонік від BioAqua, корейська також косметика, Blueberries. Це також тонік, цей формат поменше. А, той перший був тонік більш зволожувальний, такий в нього був ефект. Ось, а в цей більш такий звичайний тонік, ніби для ем, матування шкіри. Тобто він не має такої більш зволожувальної текстури, ніби як сироватка, а той попередній має. Просто як звичайний тонік. Не можу сказати, що він прям вау, ну, але нормальний звичайний тонік, особливо для більш жирної шкіри, можливо, для літа, коли вам не більше, щоб був матуючий ефект, прибрати там залишки, не знаю, макіяжу, залишки засобів для вмивання, для жирної шкіри на теплу пору року, думаю, підійде.
Далі вам хочу показати сироватку від Estee Lauder, видно Advanced Night Repair. Я замовляла собі на пробу ось такий маленький формат. Зараз в мене також вдома стоїть ще менший формат, чесно кажучи, думала, вона буде більша, але да ладно. Замовляла в інтернеті по акції. Ось, це вона така сироватка, має таку більш щільну текстуру, тут ще трошечки щось є навіть. Ось така більш густа, така більш густа текстура, плотненька така. Приємно нею користуватись, немає подразнення від неї або ще чогось. Але сказати, що я прям бачу від неї супер вау-ефект, не бачу, як всі кажуть, що вона прям антивікова, нічна, зволожує або ще щось. Ну, я такого не бачу. Можливо, щоб побачити, потрібно бути старшою, <laughs> не знаю. Але, в принципі, непогана сироватка, але, чесно, я буду пробувати шукати ще інші, бо зараз дуже багато гарних зараз засобів у той самій корейській косметиці. Тому спробую ще ось ще і потім вам розкажу, чи є сенс переплачувати за Estee Lauder чи ні. В цілому, у кого є бажання спробувати, то спробуйте, непогано. Особливо ось такий маленький взяти формат, спробувати, як вам. Далі вам покажу туш Maybelline Lash Sensational. Я не знаю, яка це в мене по рахунку туш. Третя так точно. Це реально одна з моїх найулюбленіших тушей. Я купляла інші, але багато чого мені не подобалося, не було такого ефекту на той час, на який її вистачає. Вона чорна, вона не осипається, коли дощ, коли сніг. Вона дуже стійко тримається, але вона не водостійка. Ну, це звичайна версія, її інші, наприклад, водостійкі. Але вона, звичайно, не водостійка, але вона веде себе як водостійка. Я не бачу сенсу переплачувати за люксові туші, бо вони працюють так само, або деякі навіть набагато гірші, тому реально це одна з найкращих тушей, які я пробувала. Рекомендую. Можливо, також ще щось інше спробую, але впевнена, повертатись до неї ще буду і не раз.
Далі вам покажу те, що я не рекомендую. Це ось такі патчі SersanLove, Корея. Я від них не бачила жодного ефекту, я їх використала, бо вони в мене були, але не знаю, ні зволоження під очима, ні тим паче, щоб там прибрати синці, втомленість чи ще щось. Ну реально, нічого я не бачила. Ще вони такі не дуже міцні, рвуться, тобто м-м, не рекомендую. Далі я вам хочу показати ось такий тестер Hollyskin Rice Touch. Купляла косметику від Hollyskin, там робила замовлення і мені поклала ось такий пробник, тестер косметики. А, такий більш зволожуючий, приємний крем, не можу сказати, що дуже поганий. Але в мене було багато засобів, <laughs> якими я користувалась, тому прям дуже-дуже багато про нього не пам'ятаю, але не можу сказати, що він поганий. Тобто приємний такий крем, можливо, навіть ще спробую його ще попробую колись. Далі вам хочу показати ось такий засіб. Це, можна сказати, набір сироваток від Bioaqua, здається. Так, це в мене така заюзана коробка, бо їй вже рік як мінімум. Я... Так. Bioaqua, здається. Ось так, Bioaqua, все. Це виглядає. Виглядає взагалі ампули, уколи. Ось тут всюди були ампули сироватки. Тут такі е, штучки, які вдягаються зверху. Ось так це виглядає у такому вигляді. Тобто ось тут були ампули, а ось тут окремо ось ці дозатори, які чіпляються зверху на ці ампули. Вони скляні, вони зверху виглядають як ось ці е, пробірки для уколів. Ви цю штучку знімаєте і зверху одягаєте ось цю. Приємна легка сироватка, вона не дуже прям густа, зволожуюча, вона така легенька, звичайна. Ось, особливо на літо таке щось легеньке, під, під легкий крем. Дуже прикольно. Не прям вау, але таку базову легеньку сироватку бюджетну рекомендую, можна спробувати, якщо ви знайдете її. Чому ні? Ось це в мене все, що залишилось. Ось всі ці вже я використала, тому, в принципі, непогано. Далі я вам хочу показати ось такий тональний крем Givenchy Matissime Velvet. Також я вам показувала всі мої тональні креми та більш детально про них розповідала. Ось це вже більш матовий крем для більш жирної шкіри, вікової. Він такий тоненький, тоненько лягає, не западає в зморшки. Цим він мені сподобався.
Саме для себе поки що більше не куплю, бо в мене більш зневоднена шкіра, і він підкреслює мені ці е, шелушинки. Для більш жирної вікової шкіри дуже добре підходить. От, наприклад, у мене у мами більш така жирна пориста шкіра вікова, їй ось він або Paese Lifting добре підходить. От, світлий колір, кому цікаво, зараз скажу, ось у мене взагалі був нуль один Мет Порцелян. Гарний тональний крем, економний, надовго вистачає. Aqua. Ось. Це саме крем під очі. Якщо вам здається, що він на щось схожий, ні. Вам не здається. Якщо це маленький формат в Estee Lauder, це пластик, в них великий формат, здається, сироватки у, е, має бути у склі. Ці маленькі у пластику, п'ятнадцять-тридцять мілілітрів у пластику. Це маленька баночка крему під очі від Bioaqua, це таке важке скло, темне, тобто що не потрапляє світло, гарно, доволі дорого виглядає, доволі багато крему, тут, здається, п'ятнадцять мілілітрів було, тобто для крему під очі це великий об'єм. Ось мені його дуже надовго вистачило, з задоволенням користувалася, він такий більш щільний, плотний, тобто гарно зволожує шкіру під очима, не сушить. Тобто дуже-дуже гарна штука, ще буду купляти. Реально рекомендую. Ранок покажу вам ось таку масочку, нещодавно купляла у Єві, була акція. Мені реально сподобалося, бо це, ну, як звичайна тканинна маска, але не всім мені маски прям подобаються, що мають хоч якийсь ефект. Ця в неї доволі багато сироватки, і саме тому, що багато сироватки, вона так добре зволожує шкіру, і навіть її можна там використовувати ще раз. Якщо, наприклад, ви використали, там ще сироватка залишилася, наприклад, іншій е, людині ще також можна трошки з нею походити, також буде її якесь зволоження і якийсь ефект. Тому реально крута, гарна маска за свої гроші для такого екстреного зволоження шкіри. Чому ні, реально гарна. Ще мені реально гарна маска, яка подобається сто відсотків, хоч вона не дуже бюджетна. Це від, йо-моє, Garnier.
яка з гіалуроновою кислотою та гранатом. Вона там, звісно, коштує сто гривень. Я вважаю, що для звичайного мас-маркету це доволі дорого. Аквабомб. Але реально вона дуже круто зволожує, мені подобається від неї ефект. Ось на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам було щось цікаво та корисно дізнатись. Пишіть також, які ви б'юті-продукти пробували, що вам сподобалось. Що вам сподобалось останнім часом, особливо з догляду, порекомендуйте мені. Буду дуже вдячна. Пишіть у коментарях, що ви мені рекомендуєте спробувати. Або також з декоративної косметики, що ви для себе відкрили, що для вас новеньке, гарне.
Дякую всім за вашу увагу. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Це для мене дуже важливо, ваша підтримка, яка дає мені мотивацію та натхнення знімати. І до нових зустрічей. Bye-bye!